Малята, а чи впізнали ви, що це за смачна ягода зараз на картинці? Трішки вам підкажу, з неї можна приготувати смачне, солодке, цілюще варення. Сподіваюсь, ви всі правильно сказали, це смачна малина. Ця ягідка росте на кущах. І сьогодні я вам пропоную поспостерігати, як же висаджують молоденькі саджанці малини для того, щоб у майбутньому виросли гарні розлогі кущі зі смачними соковитими ягодами. Висадку саджанців проводять або в осінню пору року, або ранньої весни. І саме перше й головне, нам для цього потрібні ось такі гарні саджанці, які мають міцну, сильну кореневу систему. Тепер потрібно визначитись саме, де будемо висаджувати нашу малину. Беремо лопату і викопуємо досить глибоку ямку, добре розпушуючи увесь ґрунт. Розправляємо його по дну ямки і туди можна скласти природне органічне добриво. Наприклад, листя, опавши з дерев, туди також можна покласти яблучка, які вже не можна вживати, добре пролити водою цю ямку, почекати, доки вода добре промочить увесь ґрунт, і тільки потім в цю ямку ставимо наш молодий саджанець. І досить обережно, щоб не пошкодити коріння рослини майбутньої, починаємо засипати ямку. При цьому добре протопчуємо ногою для того, щоб ґрунт добре осів. Так як я висаджую саджанці восени і ночі вже досить прохолодні, то через декілька днів ці саджанці можна пролити водою, але вдень. Здається, що зовсім нічого складного у висадці молодих саджанців. Так можна садити, діти, не тільки малину, але й інші кущі і плодові дерева. І все, чекати майбутнього врожаю на майбутній рік.